Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». І сьогодні ми маємо за честь стати голосом Назара Розлуцького, людини, яка свого часу написала вірш, який, напевно, війде у всі хрестоматії української літератури сучасної, і називався він «Що ти будеш робити, коли раптом впаде стіна?». Вірш роздум і вірш спонукання до дії. Але сьогодні ми хочемо згадати один його пост, який, напевно, теж має війти в якусь хрестоматію з історії або політології. Це пост, який звернений до наших партнерів, сусідів, а в кінцевому результаті до кожного громадянина України. Він називається «Україна має право». Я хотів би, щоб цей пост репостили, копіювали собі на сторінки і перекладали різними мовами, щоб його доносили до іноземців і їхніх політиків. Я не військовий. Я ніколи не прагнув бути військовим. Я кандидат історичних наук, дослідник, музейний працівник і трохи письменник. Я повинен присвячувати час дослідженню історії, написанню наукових і науково-популярних праць, а ще художніх книг, бо мені це подобається і навіть виходить. Але останнім часом я військовий, бо в моїй країні війна. Ми щодня вступаємо в артилерійські дуелі, в яких один вдалий приліт ворожого снаряда перетворить вас на фарш. Ми спимо в кузовах на ящиках в неймовірній тісноті, а миємося в теплій воді раз на місяць. Коли дощ, ми мокрі, коли болото, ми брудні, як чорти. А миємось раз на місяць, нагадую, і то не факт, що наступного місяця випаде така нагода. А коли був мороз, мої побратими відморожували собі пальці. Їмо ми, коли є вільна хвилина, а не коли час їсти, чи є апетит. Спимо настільки нерегулярно, що я не знаю, чи зможу коли-небудь вернутися в свій стандартний графік з 23 до 7. При цьому ми є пріоритетною ціллю для ворога. І нас можуть спробувати знищити різними способами, до того ж у кожен момент. І в подібних умовах, якщо не у важчих, зараз знаходяться в Україні тисячі істориків, письменників, бухгалтерів, банківських працівників, айтішників, учителів, дизайнерів та інших геть мирних професій. Їх убивають зі 152-го і точок У. По них прилітають кулі і воги, касетні й фосфорні боєприпаси. Хтось із них вже загинув. А хтось ніколи більше не повернеться до свого фаху, бо вигорів.
Але всі вони продовжують воювати, бо за ними Україна. Бо якщо вони складуть зброю, їхні батьки будуть убиті, дружини і доньки зґвалтовані, а житла зруйновані або конфісковані. І коли вустами політиків Франції, Італії, Німеччини та інших країн нам пропонують скласти зброю, погодитись на втрату територій, надати Росії якісь гарантії безпеки – абсурд! Росії не потрібні жодні гарантії безпеки, це її сусідам потрібні гарантії від загрози з їхнього боку. То я відчуваю лють і глибоку огиду. Огиду до цих нікчемних людей, які через свої упередження або ж завдяки брудним путінським грошам готові приректи мою країну на поглинання, на повільну і болісну смерть. Огиду і лють до тих, які мають величезні можливості, щоб допомогти подолати кризу, але натомість прагнуть свідомо чи несвідомо до того, щоб її поглибити. Бо навіть цілковита капітуляція України не вирішить проблем світової безпеки. Навпаки, підштовхне Росію до нових загарбань. Нам не потрібні пропозиції здатися. Якщо ви не готові воювати разом з нами проти оскаженілого ворога, то допоможіть нам зброєю, грошима, санкціями. Нам потрібно дуже багато всього, щоб перемогти Росію і таким чином різко знизити рівень глобальної кризи. Але в нас є головне – мотивація. У нас є історики, готові спати на ящиках по 5 людей на 2 спальні місця і тижнями місити багнюку без можливості помитись. У нас є бухгалтери, які готові місяцями їсти лише кашу з тушонкою. У нас є молоді студенти, які свої найкращі роки проводять під загрозою смерті, і вони нікуди не подінуться, хіба що їх усіх повбивають. За вашої згоди. Україна буде боротись або до перемоги, або доки зможе чинити опір. А що будете робити ви? З повагою, кандидат історичних наук, письменник, автор 6 книг, наразі молодший сержант ЗСУ Назар Розлуцький. Дорогі наші, зараз закінчується рік, час підводити підсумки і планувати, ну, звичайно, якщо це можна робити в наших умовах, щось на майбутнє. Але завжди задавайте собі питання, що я буду робити, коли раптом впаде стіна? Любимо вас. Хай у вас буде все 4, 5, 0.